У Прилуках продовжуються роботи з благоустрою. 11 жовтня ми помітили двірників комунального підприємства «Послуга» за звичною роботою. Виконували прибирання у мікрорайоні 273-го кварталу. Приділили увагу автобусним зупинкам, зеленим зонам, контейнерним майданчикам. Збирали гілля, опале листя, сміття тощо. Подібні роботи виконуються постійно, говорить майстер дільниці комунального підприємства Людмила Журавська. Кожен мікрорайон прибирають щотижнево, забезпечують чистоту і в центрі міста. З особливою відповідальністю доглядають алею героїв.
В осінній період на даний момент ми зробили великий об'єм робіт. Це опадає листя іменно Каштанової вулиці, вулиця Вокзальна. Ми її вже неодноразово вигрібали і вивозили. Потім паркова зона. Паркова зона теж неодноразово ми слідкуємо по мірі накопичення опалого листя. Також у нас вулиця Переяславська, Каштанова, теж багато листя вже доходить до кінця, ми її повигрібали і повивозили. Вчора були зайняті на вулиці Чорновола.
Людмила Журавська зазначає, прибирання по мікрорайонах міста проводять відповідно затверджених графіків. У співпраці з головами комітетів самоорганізації населення визначають найбільш проблемні ділянки, які обов'язково доглядають.